Друзі, доброго дня! Сьогодні в Ірпінській міській раді відбулася позачергова сесія. Це кадрова сесія. Звільнили всіх заступників Ірпінського міського голови і призначили нових. Ну, умовно кажучи, такий вислів: поміняли шило на мило. Але зараз ми пройдемось по кожному і спробую вам пояснити, чого так саме сталося. Сьогодні звільнили Андрія Кравчука. Він вже пішов на вихід. Це перший заступник міського голови. За весь час своєї роботи вже дуже багато напідписував і собі, і Карплюку. Він є племінником Володимира Карплюка, і він фігурант деяких кримінальних справ. Це справа по нашій ДЮСШ, де він проєктував і проплачував за басейн, а ніякого басейна там і в поміні не було. Це остання кримінальна справа по військовому сектору нашого кладовища. Зараз БЕП і Служба безпеки України розслідує. Але сьогодні його звільнили з роботи і призначили нового першого заступника. Це Олександр Пащинський. Він є головою фракції партії «Нових облич», є говорящою головою Володимира Карплюка. Ця людина ніколи не була в команді управлінців. В нього взагалі досвіду управління міста або на займання певних посад не було. Він прекрасний спортсмен і по мотокросу він молодець, але мотокрос не управління містом. Навичок нема. Але важливо було, щоб перший заступник був людиною Карплюка, бо треба і далі підписувати всі дозволи на будівництво і лобіювати інтереси забудовника. Наступна зміна. Замінили Михальченка Лідію Яковлівну, її сьогодні звільнили. Це є теща Пащинського, і, відповідно, вони ж не змогли би працювати разом, це був би конфлікт інтересів. Лідія Яковлівна, її багато хто знає, вона ще з часів Мартіна працює все життя в міській раді. І так само за останні часи багато підігрувала команді Карплюка і так само напідписувала собі багато криміналу. Замість неї призначили нового заступника міського голови, це Сергій Канюра, який до цього очолював управління ЖКХ і який відповідав по її відновленню. Але це не самостійна людина. Він людина і підлеглий був Андрія Кравчука, відповідно, виконував всі забаганки Володимира Карплюка. Тобто це людина, яка працювала по її відновленню, і в нас є багато питань по її відновленню. Зараз їх розслідує поліція, і я впевнений, що буде кримінальна справа. На сьогодні така заміна. Наступна заміна – Юлія Устіч, яка все життя вірою і правдою Слугувала Володимиру Карплюку і нових облич, її попросили на вихід. І мотивація, і підстава була, що вона вичерпала всі свої можливості, вона нічого не може дати громаді і треба її замінити. Ну, дійсно, на роботі вона була дуже рідко, але ж в неї були інші завдання в міській раді, мабуть. Ну, сьогодні її поміняли, але на кого поміняли? Поміняли на Осінську Юлію. Це журналіст ITV. Ну, ви знаєте, це інформаційна агенція, яка підпорядкована і власник є Карплюк. Поставили на місце заступника міського голови, яка повинна відповідати за медицину, освіту, культуру, повністю за цей весь напрямок, поставили журналістку, яка видавала жовту пресу. Тобто вона робила замовні розслідування і казала, як все погано, і боремося за все хороше проти всього плохого. Але ця людина на 100% підпорядкована Карплюку і Щербині. Отака от заміна. Наступна заступниця, яку сьогодні призначили, це нова дівчина. Ну, я її особисто не знаю, і кого я не питав, її всі не знають. Єдине, що відомо, що вона навчалася разом з Олександром Пащинським, і, скоріше за все, це та людина, яка буде вірою і правдою служити Пащинському і партії нових облич. Сьогодні було призначено 4 заступника, які на 100% підпорядковані забудовнику Володимиру Карплюку. От така сьогодні заміна пройшла в Ірпінській міській раді. Ну, це ганьба. Депутатів не питали їхню думку. Інші фракції взагалі свої пропозиції не могли вносити, бо сьогодні є злочинне угрупування, керує містом. Для чого їм треба свої заступники? Виключно для того, щоб далі грабувати наше місто Герой Ірпінь. Але, друзі, коли по суду я восстановлюсь, я вам точно обіцяю, що цю всю банду ми виженемо. Наберемо фахових людей, які будуть за розвиток міста, які будуть працювати на громаду, а не на забудовників, які будуть відстоювати найголовніше інтереси громади, а не забудовника Володимира Карплюка і партії нових облич. Бо під час війни треба допомагати людям, а не грабувати громаду. Друзі, разом ми сила. Слава Україні!